Ця будівля не тому називається ратуша, що вона така красива, з вежею, годинником, а тому, що там працюють посадовці, чиновники. Якщо вони всі переїдуть от в ту хижу з написом «Аптека», значить, вона буде називатися ратуша, хоч вона не така й красива і не має вежі з годинником. Для діток ми, я проводжу екскурсію для того, щоб вони знали основні моменти. Тому це все так в основному прапор, герб, символи, що означає, що тут відбувалося, як тепер, хто такі депутати, як проводиться голосування, чому так, що від чого залежить. Сьогодні я для дорослих підготував інформацію про е, передпосилки події, їх вплив на прийняття рішення будівництва нової ратуші, про дванадцять проєктів, які брали в конкурсі на будівництво в Мукачеві. Цікаво було, що різні фінансові моменти, звідки поставлялися, якими майстрами, якої якості різні матеріали для оздоблення і обладнання, освітлення, люстри, там, канделябри, будівельні роботи, матеріали будівельні, меблі, опалювання. Із Нірідьгази брама була виготовлена тим нірідьгазовським слюсарем і була привезена сюди, встановлена. Досі працює. І цікаво, що якраз двадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року по плану мало бути закінчене будівництво і здані роботи в повному обсязі. Ще є три дати, що можна річницю визначати. Це є шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот третього року, Коли починалося будівництво, двадцять третього червня закладення підвалін, підвалин, в двадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року завершення будівництва і фактична здача в повному обсязі ратуші в користування. Це взагалі ще через рік. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Маємо чотири дати. Яку з них святкувати? Ну, мені здається, що двадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого в основному ратуша була збудована. Залишалися внутрішні облаштувальні роботи, які, ну, від проволочок підприємців і підрядників простягнулися ще на сімнадцять місяців. Опалення приміщення міської ради служили дві печі. Скоріше за все, от їхні тильні сторони по углам дивилися сюди. Запросили до команди мукачівські дрони. Це підприємці, інженери, які купують комплектуючі, збирають або готові дрони для того, щоб ефективніше використовувати ці донати і найшвидше передати нашим військовим. Ця екскурсія також була метою залучення цих донатів. На цілий дрон ми сьогодні не зібрали, але є приватні донори, які на картку донатять. Ми додамо до суми і назвемо черговий еф пі ві-дрон, назвемо Ратуша. Ратуша сто двадцять.